Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Цей випуск буде присвячений новому порядку вручення повісток, що потрібно знати при врученні повісток, які документи повинні мати при собі працівники ТЦК на вручення цих повісток, хто має право вручати такі повістки, якими способами. Це все будемо розбирати у цьому випуску, і якщо ви ще не підписник цього каналу, то підпишіться, адже тут актуальні новини на хвилі сучасних оновлень і простими словами про складні юридичні питання. Отож, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року прийнято новий порядок, розписаний порядок, деталізований вручення повісток. А саме ця постанова набрала чинності 18 травня з днем опублікування нового закону про посилення мобілізації. Що необхідно знати? Відтепер повістка може вручатися не тільки представниками територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, але і представниками виконкомів сільських, селищних та міських рад. Тепер можуть вручатися представниками закладів освіти, роботодавцями, керівниками підприємств, установ, організацій, а також безпосередньо працівниками поліції. Якими способами це може відбуватись? Це може відбуватися або направленням поштою повістки про уточнення облікових даних, проходження військово-лікарської комісії, цінним листом з повідомленням про вручення. Нагадаю про те, що день явки у такій повістці, яка направляється цінним листом з повідомленням про вручення, має бути проставлена не раніше, ніж через 14 днів з дня відправки такої повістки. Це повинні враховувати самі представники ТЦК, які будуть їх направляти. Отож, для того, аби можна було вручити цю повістку, достатньо не тільки направити цінним листом з повідомленням про вручення, але і зробити телефонний дзвінок, тобто особисто викликати особу. Ну і крім того, можуть вручити таку повістку на блокпостах, у місцях громадських, де велике скупчення людей, за місцем навчання, за місцем вашого проживання або за місцем вашої роботи. Тож має право на вручення таких повісток і що особі необхідно при собі мати. Значить, слід врахувати те, що відтепер є поняття як уповноважена особа на вручення повісток. Така уповноважена особа повинна мати посвідчення уповноваженої особи на вручення повісток. Такі посвідчення видаються або начальникам обласної військової адміністрації, або начальником районних чи міських адміністрацій. На що необхідно звернути увагу? Це посвідчення окреме від службового посвідчення або військового квитка, наприклад, представника територіального центру комплектування соціальної підтримки. Таке посвідчення буде дійсне тільки тоді, коли особа пред'явить його із своїм паспортом громадянина України або військовим квитком. Якщо це стосується, наприклад, представника виконкому сільської, селищної або міської ради, то тоді така особа має пред'явити разом з посвідченням особи, уповноваженої на вручення повістки, або паспорт громадянина України, або своє посвідчення працівника виконкому сільської, селищної, міської ради, або безпосередньо якогось іншого службового посвідчення. Тобто саме посвідчення, яке уповноважує особу на вручення повістки, не дає їй права таку повістку вручати. Тепер, відповідно, уповноважені особи можуть вручати повістки, якщо в них є вже ці посвідчення, підписані начальником обласної або міської чи районної державної адміністрації, а зараз ті, хто перейменовані, то вони є військовими адміністраціями. Якщо такі посвідчення у них наявні, то вони можуть вручати повістку як самостійно, так і в групах оповіщень. До груп оповіщень може безпосередньо входити як представники ТЦК, так і поліцейські, так і представники виконкомів сільських, селищних, міських рад. Наказ про створення груп оповіщень відбувається теж начальниками або обласної військової адміністрації, або міської чи районної військової адміністрації. Що необхідно сказати, коли ми говоримо про те, що накази видаються міським або районним ТЦК, то тоді особа, уповноважена на вручення повістки, може видавати їх тільки в межах тієї адміністративно-територіальної одиниці, яка підпорядковується тому чи іншому керівнику, що видав таке посвідчення. Умовно кажучи, якщо видано посвідчення уповноваженим керівником міської державної адміністрації міста Києва, то така особа уповноважена видавати повістки тільки на території міста Києва. Якщо, наприклад, видано Київською районною державною адміністрацією, то вона уповноважена видавати такі повістки і їх вручати тільки на території саме району, на території міста права немає. Якщо це видано, наприклад, начальником обласної військової адміністрації Київської, то вона має право виписувати і вручати ці повістки на території області. Що також необхідно сказати, чи маєте ви вимагати наказ про створення такої групи оповіщення? Ні, такого обов'язку немає, тому що самі посвідчення особи, уповноваженої на вручення повісток, вже видаються на підставі наказу. Тому, крім посвідчення, Уповноваженої особи має бути або паспорт громадянина цієї особи, або її військовий квиток, або службове посвідчення, яке вона пред'являє. Отож, перший спосіб вручити повістку – це може бути безпосередньо, коли особа контактує разом з вами у громадському місці, на заправках, в торговельних центрах, на зупинках громадського транспорту, на вулицях, на блокпостах тощо. То тоді ви маєте запитати ось це посвідчення на уповноваження її на виписання чи вручення повісток, а також відповідний документ, що посвідчує її особу. Ідемо далі. З приводу того, як будуть оповіщати за адресою місця проживання. Якщо, наприклад, ви не уточнили свої облікові дані впродовж 60 днів, то повістка буде направлятися за тією адресою або за тим зареєстрованим чи задекларованим місцем проживання, про яке є відомості у територіальному центрі комплектування. Тому туди мають направлятися обов'язково цінним листом з повідомленням про вручення. Якщо у вас надійшло просте рекомендований лист без цінного опису вкладення, то в даному випадку це вважається неналежне повідомлення. Крім того, можуть представники ТЦК також телефонувати і викликати вас з'явитися на такий-то день і такий-то час. Такі виклики можуть здійснюватися і уповноваженими особами виконкомів сільських, селищних та міських рад. Наступним способом оповіщення може бути, наприклад, оповіщення за місцем роботи або за місцем навчання. Зауважую, що до 18 травня ні заклади освіти, ні роботодавці повістку вручати не могли. Вони тільки вас оповіщали про те, що необхідно з'явитися в такий-то час, в такий день. Натомість у них виникає обов'язок і вручити вам повістку, якщо така надійшла разом із розпорядженням. У даному випадку ця особа закладу або освіти, або, наприклад, вашого місця роботи повинна бути уповноважена на вручення такої повістки відповідним наказом, наголошую, або обласної військової адміністрації, їх начальником, чи начальником міського або районної державної адміністрації. Якщо такого наказу немає, то відповідно вручення цієї повістки буде вважатися незаконним. Що ж нам каже постанова 560? Пункт 34. Повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до РТЦК або його відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів, Центрального управління або регіональних органів СБУ може бути надіслана зазначеними органами військового управління засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням, поштовим відправленням з оголошенням Цінності з описом вкладення з повідомленням про вручення на адресу його місця проживання після завершення 60 днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі адреси проживання. У разі неуточнення протягом 60 днів резервістом або військовозобов'язаним своєї адреси, повістка надсилається на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. Тут ми говоримо про те, що саме цей пункт підтверджує вище наведене мною. Крім того, хочу звернути вашу увагу і на наступні пункти цієї постанови. Пункт 35. Представники, уповноважені вручати повістки, здійснюють оповіщення громадян як самостійно, так і у складі груп оповіщення. Вручення повісток резервістам та військовозобов'язаним здійснюється цілодобово за адресою місця проживання або адресою задекларованого місця проживання, роботи, навчання, у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, ТЦК та пунктах пропуску, блокпостах і пунктах пропуску через державний кордон України. Саме цей пункт регулює повноваження, що вручатися повістки можуть фактично будь-де і в будь-яку пору доби. Якщо раніше працівники Державної прикордонної служби повістки вручати не могли, то зараз вони теж мають право на вручення повістки, але у разі, якщо в особи є ось це посвідчення на уповноваження її на вручення повістки. Ідемо далі з приводу постанови. За адресою місця проживання або адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання резервісти чи військовозобов'язані можуть бути оповіщені через дільниці оповіщення шляхом їх виклику до таких дільниць та вручення повісток, отриманих від РТЦК, та вручення повісток за адресою місця проживання або адресою задекларованого місця проживання. Представниками РТЦК, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, представниками ТЦК або особисто, або засобами зв'язку і групами оповіщень, до яких можуть включатись представники районних територіальних центрів, поліцейські, а також під час оповіщення багатоквартирних будинків керівник установи, організації або фізична особа-підприємець, яка надає послугу з управління багатоквартирними будинками або головами правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тут іде мова про розширення повноважень, вручення повісток не тільки представникам виконкомів сільських, селищних або міських рад, але ще і головам ОСББ, або фізичним особам-підприємців, які здійснюють управління багатоквартирними будинками. І бачите ще те, що в цьому пункті прописано цікавий момент вручення повісток як особисто, так і засобами зв'язку, тобто через телефонні виклики. Яким чином буде фіксуватися, чи це, наприклад, ви взяли трубку, чи не ви взяли трубку? Я думаю, що якщо особа відповідно отримала телефонний дзвінок, то буде робитися відмітка про те, що її належним чином повідомили. Давайте далі. За місцем навчання та роботи, що визначає постанова 560. Пункт 37. За місцем роботи або навчання резервістів та військовозобов'язані можуть бути оповіщені представниками підприємств, установи, організації, на або у якому він працює, представниками закладу освіти, у якому він навчається, представниками ТЦК, групами оповіщення, до складу яких можуть включатися представники районних міських державних адміністрацій, підприємств та установи організації, а також ТЦК та поліцейські. Ми говоримо, що також представники ТЦК на підставі цього пункту і представники закладів освіти, і представники вашого роботодавця зможуть вручати чи видавати такі повістки. Також питання з приводу вручення цих повісток у громадських місцях врегульовано наступним пунктом. Давайте глянемо, що у ньому. У громадських місцях, громадських будинках, спорудах, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон такі особи можуть бути оповіщені представниками ТЦК, групами оповіщення, до складу яких входять представники районних, міських державних адміністрацій, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та поліцейські. Тобто тут ми бачимо, що особи саме поліцейські можуть виписувати повістки про уточнення облікових даних або проходження військово-медичного огляду. А тепер звернемо увагу на те, що ж вважається належним підтвердженням факту, що вам вручили повістку або оповістили з'явитися до ТЦК у зазначений час та день. Про це нам зазначає пункт 41 цієї постанови 560. Звернемо на неї увагу. Належним підтвердженням сповіщення резервіста чи військовозобов'язаного про виклик до ТЦК або його відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів, Центрального управління або регіональних органів СБУ є у разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки, відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акта відмови від отримання повістки, а також відеозапис відмови резервіста у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку, день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією або документами Від поштового оператора. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою в установленому порядку, якщо ця особа не повідомила ТЦК адресу іншу свого місця проживання. Отож, хочу зазначити про те, що є відповідні ризики, якщо при уточненні облікових даних ви зазначите якусь адресу, і за цією адресою буде направлена повістка, а ви її не отримаєте, ну бо вас не буде на місці, наприклад, або ви відмовитесь її отримувати. Звідси слідує, що потрібно відноситися відповідально про уточнення тієї адреси, яку ви будете надавати при оновленні облікових даних в ось цих 60 днів, тобто чи в Резерв Плюсі, чи в ЦНАПі, чи в територіальному центрі комплектування. Чому? Тому що якщо буде оновлене місце проживання і вас не виявиться там за цією адресою, то повістка буде вважатися такою, що вручена. І це буде відповідно нести наслідки щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Крім того, є встановлені факти щодо можливості відмовитися від вручення повістки, але тоді складається відповідний акт відмови і повістка вважається такою, що вручена. Про деталі акту відмови, притягнення особи до адмінвідповідальності дивіться у наступних відео на моєму YouTube-каналі. Також не забудьте підписатися, поставити вподобайку та дзвіночок. До зустрічі у нових випусках.